Вивчаємо Конституцію України разом, розділ 8, правосуддя, стаття 126. Читаємо та деякі моменти будемо намагатись обговорити, а ви пишіть в коментарях свої думки. Стаття 126. Незалежність і недоторканність судді гарантуються Конституцією і законами України. Вплив на суддю у будь-який спосіб забороняється. Без згоди Вищої ради правосуддя суддю не може бути затримано або утримано під вартою чи арештом до винесення обвинувального вироку судом, за винятком затримання судді під час або відразу ж після вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. Ну, вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, ну, суддею, ну, я вважаю, що це вже край, якщо такі випадки трапляються. Суддю і, до речі, за такі випадки повинні жорстоко карати таким, знаєте, немаленьким строком. Так, наступний абзац. Суддю не може бути притягнуто до відповідальності за ухвалення ним судове рішення за винятком вчинення злочину або дисциплінарного проступку. Це нормально. Суддя обіймає посаду безстроково. І тут одразу ж пишуться: підставами для звільнення судді є. Які ж є підстави для звільнення судді? Читаємо. Перше. Неспроможність виконувати повноваження за станом здоров'я. Друге. Порушення суддею вимог щодо несумісності. Третє. Вчинення істотного дисциплінарного проступку, грубе чи систематичне нехтування обов'язками, що є несумісним зі статусом судді або виявило його невідповідність займаній посаді. Четверте. Подання заяви про відставку або про звільнення з посади за власним бажанням. П'яте. Незгода на переведення до іншого суду у разі ліквідації чи реорганізації суду, в якому суддя обіймає посаду. Шосте. Порушення обов'язку підтвердити законність джерела походження майна. Ну, це таке цікаве, цікаве порушення. Порушення обов'язку підтвердити законність джерела походження майна. Ну, ми всі ж розуміємо, як зараз живуть судді, і ніхто не розуміє, звідки в них стільки майна. Ну, хоча, мабуть, розуміють, але. <laughs> О, ладно, пропустимо це. Так, повноваження судді припиняються у разі.
Угу. Так. То були підстави для звільнення судді, а це повноваження судді припиняється у разі досягнення суддею 65 років. А чому так, що людина, котра досягла 65 років, вже не може виконувати повноваження судді? Ну, це, звісно, нонсенс для мене. Друге. Припинення громадянства України або набуття суддею громадянства іншої держави. Ну, це правильно. Третє. Набрання законної сили рішенням суду про визнання судді безвісно відсутнім або оголошення померлим, визначення недієздатним або обмежено дієздатним. Ну, повністю згоден з цим тлумаченням. Четверте. Смерті судді. Ну, <laughs> я думаю, що цього пункту можна було і не писати. Тут автоматично припиняється <laughs> повноваження судді. П'яте. Набрання законної сили обвинувальним вироком щодо судді за вчиненням ним злочину. Так, хочеться звернути до суддів. Люди, якщо ви стали суддями, не вчиняйте злочиння, ніякі правопорушення і тяжкі злочини, от те, за що вас можуть зняти, да, і порушити проти вас кримінальні справи. Не треба цього робити. Або якщо ви думаєте, що ви не можете без цього обійтись, то не йдіть в судді. Тому що я вважаю, що судей будуть питати набагато більше, чим з інших. Ну, ось стаття така інтересна. Стаття 126, нагадую. Пишіть свої коментарі.